Всім привіт, дівчата та хлопці! Якщо бажаєте смачненьке м'ясце, зберігайте швиденько рецепт. Для приготування нам потрібна свинина. В мене ось такий шматок. Вага його 700 грамів. Нарізаю спочатку ось так, а потім на полосочки. Ну яке ж м'ясо без цибульки? Беру 3 великих цибулі і теж нарізаю. Ще нам потрібен чесничок. Надавлюю його ножем і теж мілесенько нарізаю. На розігріту сковорідку наливаю олію і на великому вогні підсмажую м'ясо. Довго залишати його не потрібно, бо воно стане сухе і тверде. Все, дівчатка, ось подивіться. М'ясо вже не червоне, поки що викладаємо його. В сковорідку доливаємо олій і викладаємо цибулю. Підсмажуємо її і додаємо до неї чесничок. Залишаємо приблизно на хвилинку і далі викладаємо м'ясо. Поки я готувала м'ясо, в мене закипіла вода, додаю сіль, на гарнір будуть макарони. А пам'ятаєте, ми з вами закривали соус ткемалі. Додаю його до м'яса. Якщо у вас нема його, додайте звичайний соус томатний 3-4 столових ложки. Далі 2 столових ложки соєвого соуса і хмелі сунелі, сіль перчик за смаком. Змішуємо і залишаємо на пару хвилин. Готове м'ясо присипаємо кунжутом. Як я і казала, на гарнір у мене макарони і дуже соковите м'ясо. Всім смачного!